І про те, що відбувалося в центрі міста, біля Верховної Ради і в Маріїнському парку в першій половині дня в сюжеті наших кореспондентів.
Місце розбрату – Маріїнський парк. Його охороняють бійці внутрішніх військ, за їхніми спинами беркутівці. На паркових пагорбах прихильники регіоналів. П'ятихвилинна словесна перепалка між євро та антимайданівцями закінчується силовим протистоянням. Обидві сторони занадто агресивні і налаштовані на бійку. Проте розпочалася бійня. З обох боків летять шашки та гранати.
Друзі, будьте обережними, кидають! Друзі, кидають камні, кидають запальні суміші по нас!
Прихильники регіоналів кидають каміння за спин беркутівців, спецпризначенці відкривають вогонь зі зброї. Тепер помпові рушниці зі спеціальною насадкою можуть стріляти гранатами. Стрілянина набирає обертів, в таборах протиборчих сторін з'являються полонені. Тітушок захоплюють цілими партіями, серед затриманих міліціонери. Народних депутатів з фракції регіонів супроводжують цілими колоннами.
Мирно меня сопроводили до безопасной зоны, и все. Я всегда так слухняно иду, а что мне делать?
Питання, що робити, на сусідній вулиці не стоїть. Інститутська в епіцентрі військових дій. Там горять вантажівки, які були барикадою правоохоронців. Стріляють із рушниць та пістолетів. Вуличні бої переходять в рукопашні сутички. Спецпризначенці швидко перегруповуються і починають масований наступ. Маріїнський парк зачищають.
Без паники, спокійно.
Протестувальники відганяють до метро Арсенальна. Самооборонці швидко організовують барикаду із тролейбусів та автобусів. Один з них запалав. Міліція, використовуючи чергову порцію світлошумових гранат та сльозогінний газ, продовжує зачистку. Самооборонці не чинять опору і розбігаються. Півгодинний наступ завершується розтрощеною вулицею Грушевського. Бійці повертаються під вигуки «Ганьба», помітно задоволені собою. Ігор Бондаренко, Нелі Ковальська, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один.